Ну, абсолютно зрозуміло, що зараз є два варіанти, вірніше три варіанти наступні, які там розкладаються на декілька елементів. Перше, це по Білому дому і взагалі по Трампу. Ну, існують сигнали про те, що нібито є потенціал до того, що перше, або президент США дистанціюється від цих мирних перемовин, тому що Путін, зрозуміло, що відмовить у повноцінних і об'єктивних мирних перемовинах з закінченням війни і припиненням вогню. Це перший варіант, після чого потенційно рамка може дійти до кінця лютого, початку березня, четвертої річниці війни в Україні, і додатково вже будуть, скажімо так, на носі проміжні вибори до Конгресу і американськам, і Трампу необхідно буде активізуватися знову на цьому треку, або вони оберуть більш раціональну історію і посилять фінансовий, економічний, дипломатичний, військовий тиск на Російську Федерацію, знищуючи банківську інфраструктуру фінансову як таку, не ракетними ударами, звичайно, тут оговірка, але щоб були чіткі фінансові санкції, додатково посилення тиску на тіньовий флот, додатково а, треба посилювати тиск на Індію і Китай у питаннях купівлі енергоносіїв Російської Федерації, але ми бачимо зараз за логікою Індії, що навіть двадцятип'ятивідсоткові тарифи, які були, вони ніяким чином не допомогли, і Моді прекрасно зустрічає Путіна на своїй території. Ну і додатково це надання дійсно переваги і консультації з офіційним Києвом для того, щоб чітко надавати озброєння України, яке нам необхідно, окей, через програму пі ю ар ел, але відповідати на ті запити, які дає чітко Україна. А, ну і додатково, звичайно, інша сторона – це якщо дійсно ці всі зусилля приведуть до кінцевого результату. Це третій варіант, в чому я дуже сильно сумніваюся, і Путін у якомусь там паралельному світі згодиться і піде на угоду щодо припинення війни в Україні. Не скажу, що довгострокового, але принаймні перемир'я на якийсь час. Це, на мою суб'єктивну думку, принаймні станом на зараз, найменш ймовірний варіант.
Ви заговорили про Китай. Міністр закордонних